Доброго дня. Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, дипломований логопед-дефектолог, дипломований психолог, сертифікований арт-терапевт, психотерапевт у навчанні, членкиня Української спілки психотерапевтів. Сьогодні ми розглянемо з вами цікаве питання – програма «Корекція розвитку. Теоретичні основи і практична реалізація». Отже, починаємо. Модернізація інклюзивної освіти передбачає оновлення нормативно-правового, розроблення програмно-методичного забезпечення, проведення якісної логопсиходіагностики, прогнозування індивідуального освітнього маршруту кожного вихованця, ефективної взаємодії команди фахівців медико-психолого-педагогічного супроводу. При цьому важливу роль відіграє обернений зв'язок. Адже, за відомим висловом австрійського фізика Людвіга Больцмана, немає нічого практичнішого, аніж хороша теорія. Принцип оберненого зв'язку доречно використовувати як у педагогічних колективах, у вигляді самоосвіти та взаємодопомоги, у роботі з дітьми, наприклад, старшого дошкільного або молодшого шкільного віку за умов первинно збережених інтелектуальних функцій, так і організовуючи комунікативно-розвивальне освітнє середовище. Приміром, після проведеної педагогічної наради кожен педагог, спираючись на власний досвід, використовуючи одноосібні своєрідні фільтри сприймання, обробляє отриману інформацію відповідно до індивідуальних критеріїв у вигляді цінностей, установок, уявлень, оцінок тощо, інтерпретує сприйняте, адаптує побачене та почуте, супроводжуючи певними емоційними реакціями.
Так само в групі чи класі кожна дитина, зокрема, отримавши від вихователя чи вчителя завдання, виконує його у відповідності з рівнем сформованості уваги, мнестичних, при потребі рухових функцій, своїх психомовленнєвих можливостей. Саме тому настільки важливо використовувати петлі оберненого зв'язку, раз за разом повертаючись до проміжних етапів діяльності, де вихідний елемент стає стартовим для подальшої роботи, що дозволяє системі саморегулюватися, не виходячи за межі контролю та враховуючи можливі похибки, несподівані фактори. Наукові психолого-педагогічні дослідження, застосування різних типів петель оберненого зв'язку у роботі з дітьми, зокрема з особливими освітніми потребами, породжують мультидисциплінарний пошук. Цікавою та продуктивною, самовідтворювальною та аутокерованою моделлю є петля оберненого зв'язку найвпливовішого американського військового стратега-теоретика, пілота військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки, полковника Джона Річарда Бойда. Безперервний цикл ухвалення рішень раціональної людської поведінки або петля Бойда складається з чотирьох процесів. Перший процес – це спостереження. Спостерігай, вивчай, збирай інформацію. Другий процес – це орієнтування. Аналізуй, виокремлюй частини для полегшеного розуміння. Синтезуй, складай план. Третій процес – рішення. Вибирай шлях, вирішуй. І четвертий – дія. Виконуй, втілюй, дій. Постійні зміни навколишнього середовища не можуть не викликати відповідних змін у різних системах, зокрема соціальних, освітніх. Швидкість урахування безперервних змін, що відбуваються, гнучкість відреагування, адаптивність і креативність пристосування визначають ефективність побудови нових стратегій, у тому числі розроблення інклюзивної освіти.
Статистичні дані щодо загального збільшення кількості дітей з особливими освітніми потребами, етап спостереження, аналіз наявних категорій вихованців, освітніх потреб, кореляція рівнів труднощів, виявлення застарілих науково-методичних підходів, прогнозування плану наступних дій, етап орієнтування, свідчить про необхідність розроблення або вибір з найкращих у конкретній ситуації існуючих альтернативних ефективних гнучких методів і прийомів корекційно-розвивальної роботи, етап рішення, з метою їх подальшого втілення, етап дії. Локальні плани дій об'єднуються в більш загальні, централізовані, продовжуючи враховувати динамічні зміни, що відбуваються, поступово доповнюючись та швидко видозмінюючись, підвищуючи якість та оновлюючи варіативні шляхи. Так і відбувається циклічність у вигляді появи нової петлі. Після того, як останній крок зроблено, доцільно знову повернутись на етап спостереження, аналізуючи зміни, які відбуваються чи вже відбулися, здійснюючи безперервний цикл планування стратегічних і тактичних кроків. Все вище зазначене свідчить про необхідність пошуку сучасних технологій інклюзивної освіти, розроблення навчально-методичного та програмно-методичного забезпечення для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами на новітніх засадах. Принципи оберненого зв'язку є особливо важливими у спеціальній освіті, адже стосуються усіх її суб'єктів, як дітей з особливими освітніми потребами, зі своєрідністю перцептивних і психомовленнєвих функцій, так і дорослих, які працюють із зазначеною категорією – вихователів, вчителів, практичних психологів, соціальних працівників, музичних керівників, інструкторів з фізичної культури, фахівців інклюзивно-ресурсних центрів, медиків і батьків, між якими можуть виникати деякі непорозуміння щодо організації та реалізації корекційно-розвивального процесу. Юридична, соціальна, побутова взаємодія щодо роботи з дітьми з особливими освітніми потребами стосується насамперед налагодження вербальної комунікації, яка є досить складним двостороннім процесом, що дозволяє гнучко коригувати щоденні завдання, методи їх реалізації, поведінку. Тому й застосовуються петлі оберненого комунікативного зв'язку на кшталт: вихідне повідомлення, зміст А повідомлення, що надсилається, далі кодування, передача А повідомлення, декодування, зміст прийнятого А повідомлення, петля оберненого зв'язку, зміст Б повідомлення, що надсилається, кодування, передача повідомлення оберненого зв'язку, декодування і зміст прийнятого Б повідомлення. Комунікація може ускладнюватись такими проявами: акустико-фонетичними, функціональні труднощі на рівні мовлення, слуху, нечітка дикція, назалізований тембр, швидкий чи уповільнений темп, спотворення звуків тощо. Лексичними, збідненість словника, недоречне вживання слів, граматичними, парафазії, помилки в узгодженні лексем у роді, числі, відмінку, морфологічними, неправильні випадки префіксального, суфіксального словотворення, синтаксичними, некоректна побудова фраз, екстралінгвістичними, використання слів-паразитів, емболів, діалектизмів, жаргонізмів тощо. Надзвичайно важливим є вміння слухати та чути, проявляти інтерес до вербального спілкування, прагнення зрозуміти почуте, швидко реагувати, забезпечуючи адекватну реакцію відповідь, що підтверджує ефективність комунікації.
Пасивна петля оберненого зв'язку передбачає лише сприймання інформації, а активна виражається у когнітивному розумінні та емоційно-руховій реакції. Мімічно-емоційні прояви, кивки, сплески, розповідь з власного досвіду тощо. При цьому тільки активну форму взаємодії можна вважати повноцінним продуктивним спілкуванням. Тому одним із найактуальніших завдань корекційно-розвивальної роботи є формування у дітей фонетично, лексично, граматично правильної вербальної комунікації, побудованої за принципом оберненого зв'язку, спрямованої на налагодження та розширення соціальних контактів. Патогенетичні механізми виникнення освітніх труднощів різних типів здавна пов'язують з наявністю негативних екзо- та ендогенних факторів, впливом широкого соціокультурного простору та окремих суб'єктів освітніх процесів, що дозволяє диференційовано підходити до аналізу особливостей психофізичного розвитку і знаходить своє відображення у розробленні модельних, парціальних, типових освітніх, корекційно-розвиткових програм для роботи з дітьми різних категорій. Вітчизняні та зарубіжні дослідники прагнули до відображення комплексного холістичного підходу до навчання та виховання дітей з особливими, зокрема мовленнєвими потребами. Варто відзначити, що образ людини значно ширше за її соціальне оточення. Саме тому французький психолог-психотерапевт, засновник Паризької школи гештальту Серж Гінгер запропонував символічний образ цілісного та багатовимірного бачення людини у вигляді п'ятикутної зірки пентаграми. Голова – думки, дві верхні кінцівки – взаємини з іншими людьми, дві нижні кінцівки – корені, рівновага між фізичним і метафізичним.
Зіркові промінці являють собою взаємопов'язані аспекти людської діяльності. Перше – це фізичний вимір – тіло, сенсорика, рухова функція. Друге – афективний вимір – серце, почуття, любов, значущі інші. Третє – раціональний вимір – голова з обома півкулями, думки, креативна уява. Четверте – соціальний вимір – інші люди, людське оточення, культурне середовище. П'яте – духовний вимір – місце і роль людині, людини в космосі і загальній екосистемі. Зазначена пентаграма дуже добре накладається на схему корекційно-розвиткової роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Фізичний вимір забезпечує не лише усвідомлення дітьми з особливими освітніми потребами власної тілесності, а й акцентує на розвитку різних, від найпростіших до найскладніших, видів кінетичного та кінестетичного праксису у різновидах діяльності, що нерозривно пов'язані з мовленням. Афективний вимір – це світ дитячих емоцій, які досить часто бувають недостатньо контрольованими, але надзвичайно важливими у гармонійному психофізичному розвитку. Раціональний вимір реалізує розвиток символічної немовленнєвої діяльності, гностичних, мнестичних, мисленнєвих функцій, функцій уваги, а також мовлення. Соціальний вимір втілюється через інших людей, які оточують дитину та сприяють її всебічному розвитку вдома, в умовах освітнього чи лікувального закладу. Духовний вимір презентує можливості комунікації з оточуючим світом. Запропонований холістичний підхід дозволить креативному та відповідальному педагогу здійснювати цілісний особистісний розвиток кожної дитини зокрема, незважаючи на наявні у неї психофізичні особливості.
Проаналізовані системні взаємодії описаних нами науково-практичних моделей дали змогу побудувати стратегії корекційно-розвивального, компенсаційного втручання при роботі з дітьми дошкільного та молодшого шкільного віку з особливими мовленнєвими потребами. У психолого-педагогічному підході нами проаналізовано основні потреби дітей з функціонально-мовленнєвими труднощами, що дало змогу виділити такі напрями корекційно-розвиткової роботи: нейрофізіологічно-мовленнєвий, діяльнісно-мовленнєвий, емоційно-ціннісний, когнітивно-мовленнєвий, мотиваційно-активізуючий, просодичний, фонологічний, лексико-смисловий, граматично-значеннєвий, синтаксично-інформаційний, соціально-комунікативний. Змістове наповнення напрямів буде реалізоване у двох корекційно-розвиткових програмах для роботи з дітьми молодшого, середнього, старшого дошкільного віку та здобувачами початкової освіти перший-четвертий класи з особливими мовленнєвими потребами на запит Міністерства освіти і науки України. Впровадження сучасної інклюзивної освітньої парадигми передбачає забезпечення педагогів, які працюють зі здобувачами освіти з особливими освітніми потребами, новітніми стратегіями та технологіями, що допоможуть розробляти індивідуальні освітні траєкторії з урахуванням вдало продуманих і структурованих корекційно-розвиткових програм. Врахування медичного підходу на рівні аналізу психіатричних і нейропсихологічних критеріїв розладів нейророзвитку, полімодальних міждисциплінарних системних наукових моделей оберненого зв'язку, зокрема комунікативного, петлі оберненого зв'язку Джона Річарда Бойда, екопсихологічної теорії Урі Бронфенбергера, холістичного підходу п'ятикутної пентаграми Сержа Гінгера надали нам змогу з науково-теоретичних позицій підійти до розроблення змісту корекційно-розвиткових програм для роботи з дітьми різних вікових груп з особливими освітніми, у тому числі й мовленнєвими потребами. Презентовані напрями роботи є динамічними та гнучкими, різнорівневими за своєю складністю, що дозволить педагогам, не витрачаючи зайвих зусиль, складати індивідуальні програми, що передбачають як підготовчу роботу, пропедевтичний рівень, закріплення вже вивченого, знайомого матеріалу, базовий рівень, ознайомлення з новою інформацією, опанування досі невідомими навичками, розвивальний рівень. Отже, саме творчий медико-психолого-педагогічний підхід з обов'язковим урахуванням стану соціокультурного середовища надасть змогу реалізувати намічені завдання щодо всебічного та гармонійного розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Запрошую вас до подальшої співпраці. Підписуйтесь на YouTube канал, відвідайте сторінку в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. Дякую вам за увагу і, звісно, все буде Україна!